どうした座り込んで。
Так, ручки всі на стол, пацани, ручки на стол. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися відео, яке називається «Милі дівчата шукають сапфіри. Огляд аніме Ruri no Houseki» від каналу Куточок Кіма. Як я давно не казав Куточок Кіма. Вау, мама, мама, наконец-то. І в цьому плані я можу лише сказати одне. Вау, Куточок Кіма повернувся.
You've come.
I have come.
Кам. <laughs> Хто бачив, той зрозуміє. Ну, добре. Що я можу? Я не буду тут нічого казати, тому що аніме, я там не знаю, що там за аніме, таке, що милі дівчата шукають сапфіри, але в першу чергу хочу подякувати своїм спонсорам каналу, це якраз таки Ічика, Хошіна, Skylar Play, Пігмени, Чувон Сет, Український Сталкер, Кіра Картунс, Флешбек, Летсплей українською, Дем'ян, Найт з посміхаючим смайликом та Рустік. І всім іншим, хто стане спонсором після цього чи іншого будь-якого відео, я вам вельми вдячен. І ви теж будете згадані в наступних відео. Ну що ж, і всім дякую, звичайно ж, тим, хто напише коментар, поставив вподобайку, підпишеться на канал, а хто підписаний, я вам вельми теж вдячен. Ну а ми поїхали. Пам.
Якось давно не було від мене всіляких оглядів.
Ой, як давно не було куточок Кіма. Ой, як давно. Ми аж сумували.
Треба це терміново виправляти.
Реально.
Отже, що там було цікавого в літньому сезоні?
Так.
Коштовності Рурі? У принципі, виглядає цікаво. Гадаю, треба дати шанс.
どうした座り込んで。
О. Так, ручки всі на стол, пацани, ручки на стол. Да.
体調が優れないのか？
Damn, boy, he's thick!
Всі ручки на стол, негайно. <laughs> Ту-ту-ру-ту. Куточок Кіма.
Я вас вітаю, на зв'язку Кім.
Привіт, Кім, ми так давно не бачились. Да, я знаю, що ти випускав відео на свій другий політичний канал, Цинічний Кім, але ми їх теж подивимося, але трошечки пізніше.
Сподіваюся, я обрав гарний спосіб для камбеку. Так чи інакше, сьогодні ми будемо говорити про аніме, яке явно може пробити собі місце серед
Є. Так що, друзі, якщо що, після перегляду реакції, обов'язково підіть на оригінал, напишіть коментар, що ви думаєте з цього аніме, в принципі, і так далі. Так що підіть і підтримайте автора. Посилання на оригінал в описі.
найкращих аніме року. І це при тому, що в тому ж літньому сезоні є інший певний претендент, про якого я розповім у наступному огляді.
О, це буде ура! Наступний огляд! Ура! Сподіваюсь, на цей раз куточок Кіма не пропаде на десь декілька Років, місяців, не знаю, <laughs> століть.
І не тільки він, чесно кажучи. Отже, сьогодні у нас на огляді аніме "Ruri no Houseki", або ж "Коштовності Рурі". Це 13-серійне аніме, яке вийшло в липні 2025 року.
Не дивився, якщо чесно. От чесно, не дивився.
І було створене студією Bind. Так, це та сама студія, яка створила реінкарнацію
Не знаю. А, ну все, тоді це ясно. От реінкарнацію безробітнього цього, не безробітнього, а цього, коротше, реінкарнацію, де я дивився?
безробітного та аніме, де чоловік, що належить до типу "тій
А, безробітно, да. Це, до речі, я теж дивився.
країні нема роботи для людей з моєю освітою", перетворюється на дівчину. І, судячи з візуалу, сьогоднішній піддослідний ближчий до другого аніме.
Ну, схоже, що так.
У якості першоджерела ми маємо одноіменну мангу, яка дебютувала в серпні 2019 року на сторінках сейнен журналу Харта видавництва Enterbrain.
О.
Завчасно можу сказати, що тематика манги цілком пасує назві видавництва, яка наразі має 7 танкобонів.
Окей.
Коротше кажучи, контенту багато, навіть попри, здавалося б, простоту сюжету, про який я зараз і розповім. Отже, все починається зі школярки на ім'я Танігава Рурі, яка фанатіє від усіляких дорогоцінних каменів. Якось після розмови зі своєю мамою щодо одного певного кристалу в магазині, в неї виникла цілком логічна ідея пошукати їх самотужки.
<laughs> Геніальна ідея. Просто поразительна. Геніальна.
Бо, як не дивно, шукати їх у природі простіше, аніж випрошувати на них гроші.
Ну, в принципі, да, до речі.
Ну і під час своїх пошуків Рурі натикається на аспірантку
<laughs> Слава Богу, що вона дивиться їй прямо в очі. А ви про що подумали?
мінералогії з великими
Принадами.
молотом.
<laughs> Да, молотом. Да, він на собі акцентує всю увагу.
Звати її Арато Нагі. Ну і вони об'єднують зусилля в пошуках різноманітного каміння, а трохи згодом їхні вояжі з дослідження мінералів стають постійними. І таким чином Рурі потрохи відкриває для себе світ мінералів, рівно як і глядач, але про це трохи згодом.
О. Ну, значить, треба буде якось подивитися для себе, так відкрити, як то кажуть, це аніме, тому що я дивився, що я останнє <laughs> дивився? Ну, крім того, що ми на Твічі дивилися клинок, який знищує демонів, я дивився це, як його, там щось, руки геть, що-то там. От руки геть, що-то там я бачив.
Як я говорив, сюжет доволі простий, але ж ніхто не говорив,
Ну, там руки геть і ім'я. Я не пам'ятаю точно, яке там Хінат чи щось таке. Ну, коротше, там про спорт.
що навіть найпростіший сюжет не може мати
Хоча в жанрі ечі. <laughs> Добре.
великий потенціал. Те саме можна сказати і про це аніме. І що цікаво, воно використовує цей потенціал по максимуму. І в принципі я би за традицією почав саме зі своїх вражень від сюжету, якби мене ледь не одразу від початку аніме не захопила анімація. Я зараз серйозно, в плані рухи персонажів,
Да, ну графончик тут Графончик і сценічка тут дуже прям о-о-о-о-о-о-о.
Блиск усіляких камінців, відблиск води врешті-решт.
Ням-ням-ням. Прям, знаєте, хочеться цю анімацію з'їсти, ніби, знаєте.
Та й взагалі гра зі світлом. Таке враження, ніби аніматорам завезли великі кейси з грошима, і вони відпрацювали фактично кожну єну. Та я вже мовчу про красивий візуал, включаючи як дизайн персонажів, так і навколишнє середовище, та задній план.
<laughs>
Ось настільки вони заморочилися,
Чисто ради, <laughs> по суті, проєкту, який, ну, типа, ну, скажімо так, мені насправді невідомий, і вони запарились прям нормально так.
особливо над офіційними артами до
<laughs> Так, руки всі на столі.
аніме. Тепер щодо сюжету та персонажів. З одного боку ми маємо гарно прописану історію про дівчат, яких об'єднує пошук і дослідження всіляких камінців, і не тільки камінців. З іншого боку, кожна серія – це як захоплюючий урок із геології, де в цікавій
<laughs> Походу, тут Анербі була би тут до речі, і вона б сказала, та ну нафіг, блін, не буду це дивитися.
формі подається інформація з тієї теми, якої стосується серія. У цьому плані окремої уваги заслуговують нотатки, що з'являються всередині кожної серії, куди за каноном вставляють рекламний блок.
О.
До речі, щодо реклами, гадаю, не буде ніяких двозначностей, якщо скажу, що прорекламую заклик донатити на ЗСУ, бо саме завдяки їм ми можемо будувати український YouTube.
Угу. Ну.
Суму донату та збір ви обирайте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Тепер можемо поговорити про персонажів. Варто сказати, що Рурі та Нагі досліджуватимуть мінерали не самі, до них приєднаються ще двоє дівчат – студентка Імарі Йоко та однокласниця Рурі Сето Щоко.
Так. О.
Там буде ще одна дівчина, але то вже будуть спойлери. І скажу чесно, з такою командою не гріх кудись поїхати на пошук всіляких камінців.
А, окей. <laughs> Ну, не тільки каменців. <laughs>
По-перше, кожна з цієї четвірки має цікаво прописаний бекграунд, який добре пояснює, як вони дійшли до мінералогії. По-друге, між дівчатами проглядається дійсно прикольна хімія, завдяки якій можна повірити, що вони ледь не найкращі подруги.
О.
Ця хімія працює через контрасти між
Блін, цікаво, реально, реально, реально красиво, прям красиво. Я дивлюсь на цих персонажів, блін, вони дуже красиві.
характерами персонажів. До
Всі красиві, всі красиві. Ой, який сочний кадр. Прям їсти захочеться. Ой-ой-ой, ням-ням-ням-ням.
прикладу, енергійна Рурі та спокійна Нагі ідеально доповнюють одна одну. І як основний інгредієнт цієї справи ми маємо нашу головну героїню. На початку аніме Рурі представляється як звичайна школярка, що любить усілякі дорогоцінні прикраси.
Такс. І, мабуть, якась, знаєте, такі, типу, спочатку вона така, типу, шаботна, така, ой-ой-ой, хочу, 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 хочу. І потім вона така перестає і починає думати про важливість, про це, от, не знаю, важливі речі, я не знаю, там.
Ні, ну хто їх не любить врешті-решт. Ну і плюс ще в неї Проглядалися риси на кшталт нестриманості та впертості.
Ну так.
Але з кожною наступною серією глядач бачить, як вона розвивається як персонаж, як вона розвиває свої скіли з дослідження мінералів, звісно ж.
Да.
І що цікаво, вона це сама усвідомлює, і тому явно налаштована йти вперед. Ну а я побажаю їй в цьому всього найкращого. Отже, візуал розібрали, сюжети персонажів розібрали, тепер залишається десерт, тутешня музика. Аби не було інтриги, одразу скажу, що опенінг прямо на 10 із 10.
Так.
Я бляха не жартую. Як іще ви б оцінили гарно поєднану комбінацію красиво намальованого відеоряду та вступної пісні, яка точно поселиться у вашій голові?
Іва.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на,
<laughs> Як зробити так, щоб <laughs> додати атмосферки, але не вставляти в опер на-на-на-на-на. Який ти геній. Ще цей смайлик, блін, додати оцим от, як його, зеленою жабою.
на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Ну і щоб не дали авторські права.
Допоки не забув, ендинг також заслуговує вашої уваги, просто щоб ви не
Ну, він теж досить цікаво виглядає.
квапилися перемикати
З таких зірок, і ще таких прям прикольних.
на наступну серію. Ну і також ми маємо приємну фонову музику, яка грає протягом серії, що покращує відчуття від перегляду. Капець, вже майже кінець відео, а я майже не випускав якихось жартиків. Можливо, саме в цьому і полягає магія аніме коштовності Рурі.
Реально.
Для певного розуміння, коли я розбираю яке-небудь аніме, і не тільки аніме, я намагаюся розбавити огляд усілякими смішнявками.
Да.
Але прикол у тому, що коли ви розповідаєте про фільм чи серіал, який вам дійсно припав до серця, то жартики здаються недоречними чи що. Ну і ясне діло, я мав би якось покритикувати це аніме, задля об'єктивності, звісно ж, щось там до сюжету доколупатися, до фансервісу, але дозвольте мені йобнутися та сказати, що проблем немає. Особливо це стосується фансервісу, бо, по-перше, його не так і багато, а по-друге, він абсолютно не заважає перегляду.
<laughs>
Взагалі. А якщо
Взагалі, абсолютно. Так що не дітки, а якби все пацани руки на стол.
додати до цього
Пацани руки на стол, я всім сказав. А то я потім вашим вчителям позвоню.
красиву музику та заворожуючу анімацію, то отримуємо явного претендента на аніме року, яке, на жаль, свого часу оминули, що я вважаю несправедливим.
<laughs> Ну.
Я даю цьому аніме всі 6 зірочок. Можливо,
6 зірочок, як на діточок. О, господи.
воно і у вас пробудить бажання пошукати цікаві камінці десь у природі, або просто посеред міста. Ну що
Ну, сподіваюся, що будуть ще відео про всілякі там аніме, над якими буде бомбить, я буду бомбити, всі ми будемо бомбити, тому що Бамбалейла люблять усі, і всі люблять Бамбалейла, і я люблю Бамбалейла, і ви любите Бамбалейла. І всі, я не знаю, хто не люблять, коли хтось вообще бомбить.
Не знаю. <laughs> Я таких людей не зустрічав особисто.
Тож, на цьому все. Ставте вподобайки, якщо сподобалося відео.
Я поставлю і напишу коментар, і ви зробіть так само під оригінал.
Підписуйтеся на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. І обов'язково донатьте на ЗСУ. А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні!
Ну так, це обов'язково. Дякую.
До зустрічі!
Героям слава. Ну так як я відео це скачав, якби тут немає ніяких нотацій, коротше, і так далі. Ну що ж, друзі, а з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Відео вийшло досить таки коротеньким. Я думаю, що вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу, також переходьте на оригінал, робіть все те саме, що я вам сказав. Можете навіть підтримати самого автора копійкою. Ну, всім па-па, мої черепашки.